Якщо ви думаєте, що ви будете їсти ікру і одужаєте від якогось захворювання, е, дай Бог, щоб так і було. Але перед вживанням, ви ж самі розумієте, дві ложки на день любої ікри можна їсти. Це є норма. Якщо ви з'їсте більше, не факт, що воно вам хуже буде, і не факт, що вам лучше буде. Розумієте? Це ж не, не лікарська якась речовина. Це продукт харчування. Просто ви його їсте, і продукт цей харчування насичений омега три, вітамінами, фолієвою кислотою, вітамінами Б-групи, вітамінами С, розумієте? Тому, якщо у вас є якесь захворювання, краще порадьтеся зі своїм е, лікарем, який вас веде, розумієте? А ікру просто як харчовий продукт можна їсти всім. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення.